Привіт всім! По мені видно, що в нас дуже-дуже сильний вітер. Я не знаю, що це таке робиться. Вже який день прям дує, дує. І так руки ні до чого не піднімаються з такими новинами щось робити. Ще й погода не дає. Вийшла, ой, ще здує. Думала, сьогодні на город піду, а воно аж голова болить від цього вітру. Та то, що голова, то що пилюка, все дує, ну дуже дме. Але потихеньку щось поробляємо. Воно <laughs> дує то в одну сторону, то в іншу. А я сьогодні вирішила все-таки зайнятися килимами своїми. Ну, сьогодні один буде. Це ще я не починала, тільки відро вилила, бо хочу ж з басейна починати воду прибирати, бо там. Так. Так, а. Звісно, було б шланги краще, але ж цю воду треба кудись дівати. Треба вимивати цей басейн, це ще буде. <laughs> Головна морока, цілий день будемо тут сидіти, драять його. Так. Милом, я милом. Такий брусочок. І зараз раз, два. Він прям не дуже такий брудний, але Женя тут пластилин бачу є. Ще якесь ось щось таке незрозуміле. Треба чим займатися, відволікатися. Я завжди в кінці літа оце килимами займаюся, бо на початку чи всередині все одно. Коли є мала дитина, він чистий <laughs> до кінця літа не буде. То те щось там ляпнуло, то те. А гойдалка пригодилася. І тут можна, а то ніде ж немає. Весь двір, що там земля. А це так от плівку покласти на землю і можна собі терти. Але ж воно не стече. А тут зараз я полью, воно собі стече і все. Спорт. Вправа для рук. Так, полити треба трошечки. Оп. Головне, щоб мій мікрофон не булькнув у воду. Коротше, процес пішов. А то відкладала, відкладала, то щось дощик передавали. Так, у нас дощу такого прям гарного-гарного і не було. То чого, калюшки, правда, вчора були, але не намочило. Ну що, друзі, <laughs> з килимом я вже закінчила. Я сьогодні попелюшка.
Все-таки вирішила трошки помити цей басейн. Вода ж надібралася і воно, лінія залишилася жовта. Треба помити, воно так засохне, буде дуже тяжко тоді мити. А так будемо поступово воду забирати і мити. Ще вчора хотіли тут люцерну скосити і потихеньку туди воду пускати, але так у нас руки не дійшли тут покосити. Воно видно, що бур'яни, бо хочемо все-таки сюди її зливати, на люцерну може відійде, бо геть посохла. І тільки що я так годинку, навіть більше, гарно так драїла оцей тент, що тут чорний був. Він наче й чистий, але коли він підсох, він зробився білий від нальоту. Я вже, знаєте, наче ото з рибами десь купалася. Ну, все одно воно ж водичка цвіте, запах такий <laughs> риб'ячий, так сказати. То зараз драяла вон там його де килим, <laughs> драяла, довго драяла. А це пішла, замочила у ванні. Він там полежить і, можливо, піде діло. Коротше, мороки з ним дуже багато. Ми оце ж перекись сюди лили, то перший місяць якось, знаєте, вона діяла. А потім, я не знаю, чи то перекись не така. Ну, ми через OLX замовляли. Щось пішло, коротше, не так. Якось воно не дало результату, який був попередній. Так що на наступний рік, дай Бог, як все буде добре, треба гарно прям так ним займатися, чистити, щоб тут навіть нічого не було брудненького, бо дуже тяжко. Ну, це не те, що тяжко, довго. Я вже тут кручуся, кручуся. Так, у мене тут <laughs> процес іде завершення сезону басейнів. Так, оцей тент, накидку. Ой, я тільки що в ванні, якби ж більше місця було, десь її так гарно розстелить і почухать щіткою немає. А ще й вітер дує. Це мені захотілося. І воно вон таке. Вона і чиста вже не так, не слизька, але ти хочеш. Воно так зараз потреться, потреться, а потім бах, і біла знову робиться. Тож зараз трохи її складу, вона вже так стекла. Ну як, буде висіти, але менше. Бо зараз як її здує, я вже її раз ловила. Так, тут крокодильчик сохне. Ну, коротше, круги все таке. Зараз піду ванну вимивати після цього. Я вон вся брудна, дивіться. Треба йти <laughs> і собі митися, поки світло є. Тут ось килим висить, також уже його витіліпало, нічого не тече вода. Треба буде зараз оцю накидку чорну прибрати, а його туди повісити. Тут такі штуки є, що він як висохне, залишаться сліди. Треба на щось рівненьке повішати. І також чимось знизу закріпити отак от.
щоб нікуди не влетів. Бо це він зараз такий трохи вологий, а як буде сухий, то полетить. Килим я сюди почепила, все-таки є місця, де Женін пластилин, той такий сухий залишився, не такий, як раніше, ото було, то сухий. Я його <laughs> там і вирізала, ну нічого, головне, що чистенький, чорного такого немає, а пластилин. Ну, що поробиш? І з цим так я подумала, що воно висохне, і я в будинку розстелю, там же ж чисто, це ж не на вулиці, що тут там пилюки набереться. І тряпочкою або сухою, бо воно отак треш і прибирається, або просто так, ну те, що для посуди, ота губка, намочити і потерти. Треба в гарний же ж вид його привести. А тут ось вчора ми вам показували, що ми робили під двері. Це ось сюди зверху ось цих отут покладемо, і будуть у нас тут двері. І це ще залишилося ось нам трошечки цю стінку, але ж треба ще цього блоку наробити. Можливо, подивимося, як завтра буде, завтра зробимо. Вчора думала, але вчора таке на дощ було схоже, тож і не дійшли руки. Дошка ту, що вчора причепили. Це, до речі, ми ще ж плануємо, це де я зараз стою, знімаю, далі продовження. Віранда буде, але така відкрита. Тож ми відрізати її не будемо, бо тут ще далі повинна бути йти дошка, будемо з'єднувати. Якось так.
Ну що, ми вже зайшли в будинок, у нас зараз вимкнули світло. Сьогодні недовго вимикають, там на півтори чи що години. Женя он грається. Це ми зайшли так почитати, пописати. Ну, сказав, зараз хвилин 5 <laughs> і будемо приступати, напевно. Та ні, треба. Ой, це ж місце, де ось килим ми зняли, тут прали. А він висохне. Завтра я вон хочу тюльцю попрати. І якраз буде тут <laughs> генеральне прибирання після літа. Потім в іншу кімнату треба трошки навести марафет. У нас уже вечір, он свинок вечеря. На вулиці вітер вже не дує, такий великий, як був. Так, листячко, звісно, шевелиться, але вже не так. День швиденько пробіг. Тільки розпочинався, а вже й вечір. До нових зустрічей вам і до побачення.